Біткоїн впав нижче 100 тисяч, ефіріум спустився нижче 3,5 тисяч. Разом із цим американські фондові індекси падають на 1,5-2% за один день. Виникає питання, через що таке сильне падіння? Ніяких новин ніби як не було. Ви на каналі Washington and Вернадський, мене звати Ярослав Бігдан, і у цьому випуску будемо розбиратися у тому, чому у вівторок 4 листопада так сильно впав фондовий ринок, а разом з ним і криптовалюти. Отже, 4 листопада ви могли бачити, як бадьоро зі свистом йде донизу S&P 500 та NASDAQ. Причин на те суттєвих ніби як не було. Зазвичай, взагалі, падіння на фондовому ринку останнім часом асоціюється з тим, що або щось ляпнув Дональд Трамп, або щось зробив Сі Цзіньпін у відповідь на те, що в свою чергу сказав Фредович. Але так не сталося цього разу. Трамп був зайнятий чимось своїм, з-за океану також новин суттєвих не було, але ринки досить суттєво впали. Сильніше за фонду впали криптовалюти. Біткоін, як загальний флюгер всієї індустрії, спустився нижче дуже суттєвої для себе психологічної відмітки у 100 тисяч, але його відторгувало до трошки вищого рівня. Зараз він коштує трошки більше 100 тисяч. Гірша ситуація склалася у ефіріумі, тому що він впав нижче 3,5 тисяч і десь там і бовтається досі, його не поспішають відкупати. Ну а в альтернативних монетах і в шиткоїнах цілком очікувано відбувається різня. Але в чому причина? Ринки падали дуже і дуже спокійно, але тим не менш падали. Так зазвичай стається під час ведмежачого ринку, коли інвестори загалом не мають оптимізму щодо акцій і будь-які рухи нагору починають зливати. Таким чином, падаючий графік виглядає досить спокійно, але акції тим не менш ідуть і йдуть вниз без зупину. Хоча і видимих якихось моментних причин немає, але це падіння можна назвати такою собі розрядкою для ринку, тому що під килимом насправді накопичилося вже досить багато приводів для того, щоб ринок сходив униз. В першу чергу це, звісно, що побоювання щодо того, що ринок зараз перекуплений, тобто усі акції дуже дорогі, індекси фондові, відповідно, також дуже дорогі, хоча ми знаємо, що їх штовхають дуже великі компанії, але ми про них трошки пізніше ще згадаємо. Таким чином, інвестори нові не хочуть купувати акції, а ті, хто в позиціях вже сидить деякий час, думає про те, де б їм краще вийти. І от в моменті, коли з'являється дуже і дуже багато невеликих, але тим не менш суттєвих негативних настроїв, вони починають продавати. Фондовий ринок США, конкретніше індекси S&P 500 та NASDAQ, вже котрий місяць поспіль тулять нагору. В принципі, останнім суттєвим падінням, яке можна було б назвати толковим відкатом, від якого можна відштовхуватися щодо подальшого росту індексу, сталося ще у травні, коли Дональд Трамп запустив свою першу серію митної епопеї. Тоді акції дуже добре і потужно сходили вниз, і з тої точки у них вже була база для того, щоб зростати. Але з того часу пройшло вже більш ніж півроку, і акції якось не поспішають поки що не поспішають ходити донизу, для того, щоб дати інвесторам можливість трохи перегрупуватися. Повертаючись до розмови про найбільші технологічні компанії, то там, в принципі, історія залишається тою самою. Вони дуже великі, вони дуже перекуплені, принаймні як на те, наскільки виріс загальний ринок і наскільки виросли вони. І виникають питання, а чи є їм куди взагалі далі рости. Звісно, що це питання я сам собі задавав ще півроку тому, і тим не менш ми бачимо, зростання продовжилося з тої точки. І ринок виглядає так, ніби грошей на планеті нескінченна кількість, і вони будуть тільки припливати і припливати у американську економіку і, зокрема, у найбільші технологічні компанії. Але якщо відкинути абсурдні теорії про нескінченні гроші, звідки грошам братися, якщо 7 найдорожчих компаній на фондовому ринку США вже перевалили за своєю капіталізацією за 20 трильйонів доларів? Я нагадаю, що це не сильно то й менше за ВВП Сполучених Штатів і в цілому більше, ніж ВВП усіх країн світу, окрім, мабуть, Китаю, самої Америки і Євросоюзу, якщо рахувати всі країни ЄС скопом. Тобто масштаб цих семи компаній є абсурдним з точки зору економічних якихось рівнянь та балансу. В той самий час їх роль на фондовому ринку неймовірно велика. Фактично саме за ними йде переважна більшість індексів фондових. Той же NASDAQ, в якому, зокрема, знаходяться всі ці Apple, Microsoft, Amazon, Google і Nvidia, вони волочаться нагору здебільшого якраз за рахунок цих компаній. А отож, якщо вони перестануть зростати або почнуть падати, результат, ви, думаю, розумієте. По-перше, це буде падіння індексів, а потім вже буде ринкова паніка, розпродаж і всі ті нехороші речі, які ви можете пам'ятати, припустимо, з історії Великої депресії, тому точніше, як вона починалася саме з ринкового обвалу. Наступним пунктом, який спричиняє деякий дискомфорт для інвесторів, є шатдаун, який якраз сьогодні, у середу, 5 листопада, став рекордно довгим в історії Сполучених Штатів Америки. Попередній рекорд належить також Дональду Трампу, це 34 дні, і він стався ще за його попередньої каденції. Цього разу Фредович перевершив себе у тому, що стосується тривалості шатдауну, і, як зазвичай, звинувачує у всьому демократів. Але хто б не був винен у всій цій історії, проблема залишається незмінною. Відсутність фінансування для бюджетників у Сполучених Штатах створює суттєві проблеми як з ринком праці, так і з наявністю економічної статистики актуальної і загалом з добробутом населення. Так як фактично зараз немає фінансування для бюджетних робочих місць, ну, за виключенням деяких критично важливих на кшталт ФРС, для фінансування яких Американське міністерство фінансів окремо випускає облігації, фактично всі ці люди опинилися без роботи. Вони номінально в неоплачуваній відпустці зараз, але ми всі розуміємо, що таке неоплачувана відпустка, особливо в рамках американської економіки, де навіть місяць без зарплатні може стати дуже критичним для фінансового становища домогосподарства. Окрім, власне, добробуту тих, хто працював на американську державу, ще страждає якість Економічної статистики і загалом усіх тих даних, які використовуються американською державою для функціонування. Припустимо, ФРС, про яку я досить багато кажу на цьому каналі, отримує свої дані від цілої купи агентств, які збирають і обробляють статистику. І що ви думаєте, статисти з цих агентств є бюджетниками, вони зараз не отримують гроші, і виникає питання, наскільки релевантною є та статистика, на яку буде спиратися Федеральна резервна система. Окрім того, облігації, які випускає Міністерство фінансів США, як я вже сказав, також створює свої проблеми. Вони дещо рухають ринок облігацій. Вони, ці облігації, короткострокові, здається, чи на 6, чи на 12 тижнів дюрацією, але суть не в цьому. Вони залучають гроші для того, щоб у такому екстреному режимі фінансувати свої необхідності і необхідності деяких інших органів країни. Але, як ми знаємо, коли чогось стає більше, воно дешевше. Тож досить сильно впали короткострокові облігації США у своїй ціні і підвищилася за ними дохідність. Втім, мало хто взагалі про це турбується, оскільки зрозуміло, що як тільки шатдаун завершиться, то ця історія з облігаціями повернеться на круги своя, тобто облігації будуть сплачені, вони виведуться загалом з боргу і перестануть так сильно впливати на борг Сполучених Штатів. Але взагалі комічно, що через ситуацію, яка, за словами Дональда Трампа, дозволяє економити гроші і менше збільшувати державний борг, насправді державний борг тільки збільшує. На тлі історії про те, скільки бюджетників зараз сидить без роботи, дуже лячно інвесторам перед наступною подією, а саме Non-Farm Payroll, так званий, тобто звіт з кількості новостворених робочих місць у несільськогосподарському секторі. Ця статистика є щомісячною, виходить кожну першу п'ятницю місяця, і, власне, от 7 листопада у цю п'ятницю вона має бути опублікована. І ця статистика вже буде відображати якраз весь жовтень, який Сполучені Штати провели у стані урядового шатдауну. Тобто усі втрачені робочі місця разом з усіма нествореними робочими місцями, які могли б з'явитися у американському бюджетному секторі, вони якраз будуть у цьому звіті досить добре зображені. Зрозуміло, що будь-який негатив у цій статистиці, який надходить від шатдауна, він виправиться наступні місяці після того, як шатдаун припиниться, але економіка все ж таки це відчує, як вона відчує і суттєвий притік безробітних на ринок праці. І до того ж, якщо виявиться, що американська економіка себе прекрасно відчуває і non-farm payroll виявляться кращими, ніж очікується, то у Джерома Пауелла, як у голови ФРС, буде ще менше стимулів для того, щоб більше знижувати облікову ставку. Це те, чого так сильно хоче Дональд Трамп, та й загалом те, на що досить суттєво сподівається фондовий ринок, у тому, щоб організувати подальше зростання. З інших подій, які також суттєво тривожать фондовий ринок, можна назвати рішення Верховного суду, яке буде прийматися також сьогодні, 5 листопада, про те, чи є законними мита, які встановив Дональд Трамп на цілу низку держав. Питання в тому, що Трамп, хоч і має деякі повноваження на встановлення екстрених якихось виключних мит Для певних країн, але немає точно повноваження те, щоб вгачувати їх аж настільки широко на такий великий перелік країн і настільки сильно їми маніпулювати. Такі рішення в першу чергу мають прийматися Конгресом. Але, як ми знаємо, хоч Конгрес і здебільшого зараз республіканський, Трамп класти хотів з прибором на Конгрес і приймає рішення так, як йому заманеться. Не в останню чергу через те, що попри респівський Конгрес були суттєві шанси того, що половина мит просто не пройде сам Конгрес, і Трамп врешті-решт не зможе провадити свою політику так, як йому хотілося б. А старому нарцису це було б дуже і дуже некомфортно. Загалом, щодо фондового ринку, висновок поки що один. Виглядає це все як downtick, спроба трошки якраз розгрузити ринок, дати якийсь відкат для того, щоб одні вийшли, інші зайшли, і ринок продовжував жити своїм нормальним життям. Треба, звісно, що тримати руку на пульсі, тому що зараз дуже велика кількість фінансових аналітиків і вже не якісь шизики на кшталт Кіосакі, які щомісяця фактично вищать про падіння фондового ринку, і всі в біткоін, всі в золото, в срібло, тому що це наша остання надія зберегти кошти. Зараз вже заяви про дуже суттєву перекупленість американського ринку надходять від досить авторитетних аналітиків, і до їх порад все ж таки варто було б прислухатися. Якщо ви активно торгуєте, купіть краще індекс волатильності. Але що сталося у крипті? Крипта впала значно сильніше за ринок. Невже там все ж таки є якісь новини? А насправді ні, і на крипті дуже великих новин якихось не було, окрім того, що падіння там де-факто назрівало вже дуже і дуже давно. Після того, як біткоін досяг своїх хаїв у вересні, за великим рахунком крипта почала стагнувати. Ми пам'ятаємо, який 9 жовтня був flash crash на криптовалютах, коли Binance там начудив і винесло цілу купу народу не пойми за що. Але біткоін, ефір, ключові криптовалюти, в принципі, тоді відновилися і знаходилися десь на такому посередньому рівні між великим потенціалом до росту і до падіння. Шитки і загалом всякі стрьомні альт, вони, в принципі, з тої пори дуже сильно нагору і не йшли. І після того, як біткоін відновився з 9 жовтня, він, в принципі, вище 116-118 тисяч не піднімався. І це два таких суттєвих технічних рівня, які на ньому присутні вище 100 тисяч, які були фактично гарантією того, що якщо він їх проб'є, то можна ще сподіватися на якесь зростання. Він їх не пробив. Крипта потроху сповзала, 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 і тут от просто під шумок разом із фондовим ринком інвестори вирішили продатися. Причому мова цього разу вже не про хамічьо, яке винесло 9 жовтня, а вже про інвесторів-середньостроковиків, які за даними з декількох криптобірж продали близько 400 тисяч біткоїнів лише за вчорашній день. Тобто продажі були не від плечовиків, які фактично не дуже то і багато приносять у довгострокове зростання бітка, а вже від тих, хто цілком міг собі порухати ціну нагору ще на початкових чи середніх етапах тренду, а не лише на самому його піку. Покладучи руку на серце, я можу сказати, що я ще по 115 500 весь свій біткоін скинув і, в принципі, радий цьому, тому що, ну, чесно, бачачи, як він стоїть і стоїть і не рухається, Було трошки вже стрьомно, що, ну, мабуть, мрія по біток по 140, мій власний таргет на цей трейд, вона нездійсненна. Так само і ефір, я його скинув врешті-решт десь ще трошки вище 4 тисяч, 4100 десь приблизно в такому діапазоні. Тобто, ну, коли стало вже зрозуміло, що якось їх не пускають нагору, якщо б вони тільки-тільки прийшли на ці рівні, я б ще почекав. Але перепрошую, що біток, що ефір трималися на цих рівнях вже дуже і дуже довго. Вони не йдуть і не йдуть, а розмови про те, що бичачому ринку насправді вже не так і довго залишилося, тривали, я думаю, що ще з кінця цього літа. Тобто, схоже на те, що ми потроху заступаємо в епоху криптозими. Вона, схоже, що починається не так різко, як вона починалася у попередні цикли, але цілком можливо, що це вже є перший її дзвіночок. Біткоін ще може трохи спробувати сходити нагору, але я вже дуже сумніваюся, що ми побачимо нові хаї і тим паче якийсь суттєвий постріл нагору. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця, це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на наш канал, залишайте ваші думки щодо обвалу ринку в коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!